Слухайте, ну давайте, знаєте, теж не перебільшувати. Ну, давайте будемо відверті. В нашій країні адміністрація президента — це завжди була центром влади. Ну, так побудована наша країна. Все ж таки, люди, оскільки обирають президента на всеукраїнських виборах, вони вважають, що президент несе відповідальність як керівник виконавчої влади. Так? І, відповідно, президент змушений втручатися в ці справи, які навіть його можуть і не стосуватися. Ну так, ну, це дуалістичність нашої конституції ще 2004 року так впливає. Я думаю, що тут краще реформувати нарешті нашу конституцію і привести до побажання людей, до наших традицій, ліквідувати, наприклад, посаду прем'єр-міністра, так, і робити по американському сценарію, що президент формує виконавчу гілку влади, так, щоб забути про ці, знаєте, розбіжності. І, ну, так сталося, що керівник адміністрації президента в дійсності дуже вагома постать. Так? Так сталося, що Єрмак, ну, виконує якийсь функціонал для Зеленського. Так? Єрмак, да, все ж таки був визнаним одним з центрів влади, ну, принаймні, якби Байден не хотів його бачити в Білому домі, так, він би не запрошував його. Він же був на зустрічі з Байденом? Був.
Так, був.
Тобто Захід і Сполучені Штати Америки фактично його прийняли, яким там він не був, так, в якості людини, яка наближена до президента, і на людина, яка виконує функціонал, який, в принципі, влаштовує в тому числі Сполучені Штати Америки. Тому, коли Єрмак поїхав туди, ну, якщо виходити знову, а хто там був присутній на цій зустрічі? Ну, був присутній спецпредставник Китаю по Європі та, ну, в Євразії, так. Ну, це приблизно співмірні посади, які повинні бути там. Ну, так сталося, що Єрмак веде це перемовини. Тут, знаєте, тут по результатах вже будемо бачити, що є, що буде на виході. Все рівно ви повинні розуміти, що Зеленський і влада реагує на запити людей. Зеленський резонує з народом. Якщо він бачить запит народу, він на нього відповідає. Ну, він все ж таки артист, так, ну, за першою професією. І він розуміє, що таке реакція глядачів, і що він повинен відповідати запитам глядачів.
Якщо він бачить запит народу України, що він такий, то він не буде слідувати такому запиту. А якщо Єрмак виконує той функціонал, який є, так, то для Зеленського, ну, я думаю, що слід прийняти такі, які є. Якщо є претензії до Єрмака, так, що там різні є там формати, то я думаю, що Єрмак достатньо більше ризикує, ніж, наприклад, ніж Зеленський. Бо після втрати посади Зеленського, ну, з різних причин, там буде він там переобраний, не буде переобраний, то таке. Ну, Зеленського ж чіпати, скоріш за все, не будуть, і то під питанням. А от Єрмак, так, вся там накопичені претензії до нього, ну, там можуть бути досить багато до нього. Чи зможе він встановити свою правоту, так, це поки що питання. Так що, ну, на даний час Єрмак – це та людина, яка уповноважена президентом Зеленським, головнокомандуючим нашої країни на виконання функціоналу, якого приймають головне в Білому домі. А далі, ну, знаєте, там наша думка може бути така, не така, але так воно є.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці, як завжди, є під цим відео. А тепер повертаємося до нашого відео.
Ну, давайте так. Це суспільство байдуже в дійсності, хто там яку посаду. Це більше питання, знаєте, до таких в'їдливих людей, як ми з вами, які взагалі розбираються, як побудована влада. Людям за великим рахунком по барабану, хто такий Єрмак. <laughs> Давайте будемо відверті. Вони бачать президента, вони бачать головнокомандуючого, вони бачать людину, яку він призначив. Значить, він їй довіряє, умовно кажучи. А все інше, то в дійсності для людей, якщо говорити про загал, це 25-те питання. Ну, ми можемо тут тільки гадати, там ставка достатньо часто відбувається. Ну, зараз не були присутні ці особи, були інші. Ну, значить, не потрібна була і зустріч. Те, що обговорювалося, ми не дізнаємося, не повинні знати, тому що це є військовою таємницею. Ми повинні тут, знаєте, українці повинні навчитися довіряти владі, так? От у нас є, довіряєте, ну, Зеленському довіряє все ж таки, там, як би там не говорили, ну, більше половини людей, 90%. Люди у нас довіряють Залужному. Якщо ці дві людини зібралися, то значить вони обговорюють правильні речі, які будуть реалізовані в правильний спосіб. Так? Є довіра до Залужного, є довіра до Зеленського. А далі, знаєте, тут просто кожен виконує на своєму місці, повинен виконувати ту роль, яку повинен виконувати.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.